Що ви не чекаєте, а це станеться. Давайте подивимося на оракулі таємниць. Ви вийдете із якоїсь, знаєте, такої печалі, з болі. Вас виведе карта зірка. Ви думали, що якась ситуація тупікова, да, що вже кінець чомусь прийшов, а карти кажуть, ні. Це тільки початок. М-м, дивіться, якийсь багатий мужчина йде <laughs> до вас в ваше життя з любов'ю. І він вам допоможе справитися з цією біллю, яка у вас є. Ну тут через якогось карта, бачите, яка називається багач. Багатий мужчина, сильний. Він допоможе вам розділити, да, цей якийсь груз відповідальності, який є зараз на вас, стабільність іде. Ви не чекаєте цього. Ви реально в якомусь складному стані, ви втомлені, ви багато на собі вже випробувань винесли, да? А тут от появляється надія. Скоро з'явиться мужчина, який допоможе вам відчути себе впевнено, спокійно і в любові. Хай так і буде.